Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами займаємося онлайн з середньою групою. І сьогодні на уроці ми з вами традиційно розспіваємося, повторимо наші пісні і зробимо дикційні та дихальні вправи. Тож давайте сядемо рівненько і беремо вдох, робимо і видих. Молодці, ще раз беремо вдох. Молодці. І видих. Два рази вдох. І два рази видих. Продовжуємо. Можна ускладнити ще, якщо у вас є таке бажання. Тобто давайте трішечки зробимо вже три рази. І живіт при вдохі, я нагадую, наповнюється, і при видохі він здувається. Давайте ще раз вдох. І трішечки здулося. Ще раз вдох. І видих. Молодці. Повноцінно беремо вдох. І видих. Не забувайте, будь ласка, брати під час дихання, під час співу дихання, тому що це залог вашої успішної виконання цієї фрази. Якщо ви не будете встигати брати дихання, то ви захекаєтеся під кінець фрази і вже не зможете якісно розвинути свій звук далі в пісні. Тому беремо у кінці фразу дихання, на початку, на кінці фрази. Тобто ви знаєте, що перед тим, перед приспівом, перед куплетом, ну якщо в куплеті у нас чотири строки, то ми беремо чотири рази. Якщо длінні строфи, то ви можете брати посеред також дихання. Звертаємо на це увагу, як постійно роблю вам зауваження на наших зустрічах і сольних, і ансамблевих. Молодці. І давайте згадаємо трішечки <clears throat> наші скоромовки. Складну таку, да, Іванка запропонувала там на тому уроку. Вередували вередниченьки, що не зварили варенички. Не вередуйте, вередниченьки, хай поваряться варенички. Ще раз. Вередували вередниченьки, що не зварили варенички. Не вередуйте, вередниченьки, хай поваряться варенички. Молодці. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. І можна її також ускладнювати цю, да? Далі. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Ще раз. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят.
Далі ускладнюємо ще. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. Повторюємо ще раз останній. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. І давайте з вами трішечки вже розспівуємося. Сідаємо рівненько, беремо вдох. І продовжуємо. Молодці. Самостійно продовжуємо. І на низ. Молодці. Молодці. З назвою нот вже співаємо другу вправу. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Самостійно. Обов'язково беремо дихання і тримаємо його до кінця співу. Молодці. Гарненько відкриваємо ротик. Молодці. Ще продовжуємо. Молодці. І на низ. Льо, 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 льо. Третя фраза. Льо, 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 льо. Активно співаємо. І не забуваємо відкривати ротики. І на низ.
Молодці. Ще раз, будь ласка. Молодці. І завершуємо вправи.